Всіх вітаю на каналі. Третій день турніру. Чотирьохзіркового, дуже швидкого, всі кольори. Так, сьогодні я на роботі. Трошечки може бути шум. О, хтось мене все-таки здолав. Все-таки здолав один. Е, так, далі. Погнали. Ой, слухайте. Я вже проти цього кабана бився вчора. Да, бився вчора. Що ж тут взяти? Тут ще кальо. Е, тут будуть міньйони. Це непогано. Так само сходити чи взяти. Кого ще можна взяти? Та я якби й не хочу, в принципі, міняти нікого. Ладно, давайте. Ризикнем. П'ятірка зелена, яка нам не потрібна. А ось оця потрібна. Так, навіть непогано. Ем, робимо ось так. Ну, могло б і добити, я вам скажу. Аби я не вгрібав оце от. Угу. Далі. Далі давайте так. Чудово. Жовті. Голді поганенько. І кальо. Ну що ж, кальо?
Давайте просто спробуємо зняти. Дивіться, бачите, зняли і заблокували. Ну, це, це такий фокус, він не завжди якби спрацьовує. Так що, можна сказати, то такий риск. Ризик. Ой, бля, не так зібрав, ну ладно. Хоча, в принципі, нормально. Так, зараз, можливо, він об контру од'їде. Хоча я ще так спробую, щоб він точно од'їхав. Ось так. Ну і залишилось Голді. Давайте жовтенькими доб'ємо зараз. Ну, в смислі, зарядимося і доб'ємо. Так, є контакт. Далі. Номерок блатний до три сімочки. Непогано, непогано. Цей просто б'є, так? Так. Хочу, хочу, хочу. Хочу майже так само, але не так само. Іди, будь ласка, відпочинь. Чи нам атаку будуть різати? Нам атаку будуть різати. Ладно, давайте так. Він камінцем може зняти, Люська може також камінцем зняти. Коротше, в принципі, нормально. Тут блокувати їх можна, вони не мультики, так що... Давайте спробуємо ось так. Четвірочка не приїхала. Хоча дуже хотілося. Давайте так. Хм. А ну, п'ятірочка. Блін.
Давайте тоді сюди. Нехай б'є. Аби мені зараз не загратися. Так, зараз мені потрібно... А жовтенькі потрібні. Пух, фіолетові не скидати. Мені здається, що я і догрався. Просто його вб'ють. Жовті я так і не знайшов. Фіолетові я скидати не хочу. Синіх нема. Де я нагрішив знову? Ну не надо. Так, все зрозуміло. Зараз будемо вигравати. Так, чому б не бабахнути сюди? Блін, Кирила не хочу заряджати, хочу, щоб ці вбилися.
Угу. Зрозуміло. Тут за мене все вирішили. Ну, то давайте далі комбити. Можна ось так. Давайте ось так. Можливо, вони вже повбиваються. Не хочуть вбиватися. Люська, ти нам потрібна ще. Так аби її не затикали. Я чомусь не сумнівався. Ех, так, як це все пробивати, потрібно урон наганяти. Вони не вб'ються. Там та й, блін, Кирил. Блокувальника вбили, блін. Козли. Ну, коли той урон появиться? Скільки я вже ходів зробив? Ще й п'ятірочку мені розсипали.
О, накінець-то. Давайте ось так. Так, я не знаю, чи вистачить мені того часу. Якщо вони так оце будуть хілить. Так, давайте ось так. Ще мало урону. Оце буде достатньо. Так, контру збили. Починаємо рухатися в цьому напрямку. Так, а що там його травить? Хто там у нас такий наглий? Йде моя контра. Пф. Тихенько, бля. А чомусь я так і думав, що його затикають. Так, нам треба за контрою стежити, то я провтикав, що я за нею не стежив. Коротше, якось так.
Знов ця хрінь. Погнали. Обідно, досадно, да. Да пофіг. Давайте так по жорсткому. По швидкому і по жорсткому. То скільки можна гратися з ними? Пробиття, пробиття. Контратики на двох включено. Ну і фіг з ним. Ай, чуть-чуть. Чуть-чуть. Не добився. І я думаю, ми це швидко виправимо. Угу. Давайте так тихо. Та скільки тобі ще? Давайте жовтим. І добиваємо Кирила. <laughs> Такий такий я чудовий взрив кристала зробив. <laughs> Ну, не кажіть, що я ще буду мучитись, тому що ви камінця під ним не будете давати. Ну, синій там ніяк не, не проб'є його. Можливо, ти заблочишся. Угу. Якби, каже.
Добий. Добре. Далі. Почалося. Я вже забув, що я робив проти Капріота. Тут мультики. Акулу брати, блін, якось опасно. Та й знімати той меліндр буде постійно. Так, давайте ну пограємо в таку гру. Погнали. З жовтих. Добре. Вона ж не зарядиться, правда? Правда. Так, червоні нема сенсу збирати. Молодець. Щось в мене четвірка не клеє, не, не робиться. Але ж в мене ж цей був включений. У мене ж гномик був включений. Я б за шість зарядився.
Ей, ладно. Е, здихалися. Давайте далі. Контри, в принципі, вона зараз летить і не буде. Давайте. Люська нехай розрядиться. Все, контра злетіла. Потрібно червоні. Є червоні. Червоні зараз будуть вбивати Меліндара. Буду бити дуже-дуже боляче. Так, що складаємо далі? Так. Це з мене зняли гнома. Так, ми маємо перезарядитися. Так. Ну, непоганий такий турборежим, мені також подобається. Вони просто пробивають ще цю контру пробивають. Причому частенько пробивають. Ні, він уже не відхилиться. Так, і останній. Що тут у нас? Ну, а чому б ні? Тут хіли. Хіли, ну, Люська. То таке. Жовті. Жовті, потрібні жовті. Можливо, тут десь. О, це чудово. Це перебір. І ось так має зарядитись. Так, чудово. М-м.
Чи було б отак непогано довбанути? Ах, добили. На це і надіявся, що центр хоча б знесем, бо там зараз хіл буде. Зараз мені ману будуть різати. Ну, та й хай ріжуть. Зараз ще кабан їх припечатає. Угу. Ладно. Мені б три в порожнечу червоних вистачило б. Тому так і зробимо. І напевно доб'ємо цю, щоб Люську, щоб вона нам не заважала. Хороша команда, хороша. Надійна? Ну, не сказав би, що сильно надійна. Не дадуть зібратися, то, то воно все ненадійне. До побачення. Почали все менше і менше очків давати. Ну, майже перемога. <laughs> Ну, нічого. тридцять шосте місце. Ну, це поки що. Ага, не показують. Ну і ладно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.